У нас є школярі, до яких ми ще в 16-му році приїжджали на лінійку в школу, то тепер вони воюють, куди ж вони підуть?
Всього потроху для воїнів ЗСУ. У Володимирці ще із часів Майдану діє волонтерський центр. До благодійності, розповідає Наталія Мазур, долучаються всією громадою.
Школярі обов'язково долучаються, проводять різні акції, ярмарки, спрямовують кошти на закупки необхідного або підтримують якісь певні збори. Місцеві підприємці так само нас підтримують. І при завантаженні автомобіля, коли ми рухаємося на фронт з якоюсь там провізією, то відповідно і хліб, і сухарики сушать. Дівчата роблять енергетичні батончики вдома.
Дехто з волонтерів працює вдома. Своє дозвілля проводять з користю.
У нас багато швей вдома, людей, бабусі, пенсіонери. Шили дуже багато адаптивного одягу, труси на зав'язках, якісь футболки, штанці на зав'язках, шорти. Наразі це дуже важливо. Те, що люди підтримують, це дуже важливо.
Ірина Товт – швачка. Вона долучилася до волонтерства з початком повномасштабного вторгнення. Разом з Наталією шиють спеціальні плащі, які ховають воїнів від ворожих дронів.
Саме потреба в плащах – це з антитепловізорної тканини плащі, які захищають наших хлопців від дронів. Це комплект, який наразі дуже актуальний і звертається до нас з любих точок України. Ми нікому не відмовляємо настільки, наскільки в змозі це зробити.
Волонтерка зізнається, уже збилися з рахунку, скільки пошили таких плащів і передали військовим.
Бійці почали звертатися до нас великими партіями, ми дуже багато їх вже відшили. Спочатку ми вели записи, скільки ж ми нашили таких плащів. Ми шили і день, і ніч. Дома додому рулони сунули, дома машинки гриміли.
Спеціально для нас жінка показує, як цей плащ виглядає. Його найближчим часом передадуть на фронт.
Це наша українська тканина, тому що на американську не вистачає коштів. Ми вдячні людям за ті донати.
Найбільше серця військових, зі слів волонтерів, гріє те, що про них пам'ятають. Тому, окрім речей та техніки, господині передають військовим домашню їжу та власноруч заготовлені чаї. Діти ж пишуть воїнам листи та виготовляють патріотичні сувеніри. Коли є потреба, збираються усім гуртом плести маскувальні сітки. Чергова партія допомоги уже зібрана і чекає своєї відправки. Разом із тим, збори у волонтерів не закінчуються. Зокрема, зараз просять донатити на тканину для антитепловізорних плащів. Збирають також на старлінки, квадроцикли та автівки. Закликають не ігнорувати збори. Дарина Черемшина та Богдан Прокопчук, телеканал ITV Media Group.